Тобі не страшно а, проявлятися? Тобі не страшно оце все е, розказувати в інстаграм? Дівчатки, мальчики, мені не страшно. Мені сорок три роки. Я вже, я вже не боюся. Я бачила, як смерть забирає близьку людину. Я сама була біля смерті кілька раз. Що може бути типу страшніше в цій реальності? Все, ти там був. Знаєте, розкажу вам одну історію. Так склалося, що в мене в музичній школі вчителі змінювалися кожного року. Ну, от не зійшлося. Знаєте, видно, в ретроградний Меркурій я пішла вчитися в музичну школу. Ну, от не вдавалося в мене там нормально вчитися. Погані оцінки були, не було в мене зацікавленості якоїсь такої. І кожного разу там я йду після цієї музичної школи, мені там щось понаписують в той щоденничок, там то маму визивають в школу, то ще щось. Ну, настрій поганенький, скажімо так, поганенький. Йду така понурена, і так я до гостей музичної школи йду додому, і оце роздумую, що я скажу вдома, що мене запитають, як це все буде, а якщо побачите щоденник, там написано, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Іду сама собою розмовляю. Так, а що може в цій ситуації бути найгіршому? Найгірше буде, що от відкрити щоденник, прочитають і приб'ють мене на місці. Хоча, звісно, це не так. Покричать, думаю. От що? Ну це секунда діло, ну покричали. Зараз ці, от, ця секунда ще не трапилася. Далі е, вона її ще не існує, є тільки цей момент. Угу. І я, будучи дитиною, сама собою розмовляю. Тобто я боюсь от цієї самої секунди, от цього самого моменту, скажуть своє фе мої батьки по відношенню там до мого навчання, да? Так. То це секунда діла, чого я зараз за це хвилююся. Це раз. Друге, я думала, от а якби сталося саме страшне в цій ситуації, що саме страшне може бути? Ну, я не знаю, приб'ють мене, і я помру. То це не саме страшне. Ну, перейшла я в інше життя, і все починається заново, все цікавеньке заново починається. Тобто дитина там в сім, в шість, в дев'ять років, я так собі думала, розуміючи уже тоді, що е, саме страшне, виявляється, не саме страшне. Чого ми боїмося? Ми діємо в житті або не діємо, е, тому що ми маємо якісь страхи. Розложіть цей страх на поличку перед собою, подивіться йому в очі і плюньте отак от. В сорок три роки, а я повинна боятися проявлятися. Тьфу! Я Gala Kozakova, кармо-астролог. Підписуйтесь, приходьте, залишайтеся, навчу не боятися.